Все, ми під'їхали до Турецької площі. Зараз вона вже називається площа Діви Марії. І вже бачимо, як народ готується до гонки. Юля вже побачила перших велосипедистів, вони там ганяють, розминаються. І зараз ми підемо подивимося, де там Серега, привітаємося.
О, дивіться.
Побачила?
Ні, не побачила.
Сережку побачила?
Наверное, той червоний.
А оці ребята в салатових футболках — це чернівецька команда.
Вони за тройками їздять.
Ну, вони зараз просто розминаються. Здоров, чемпіон! Привіт. Ти <laughs> Дякую. Розминайся, а ми там буде час поговоримо. <laughs> Давай. Всі готові вже до початку гонки. Ми подивилися, як розминаються. Зараз ребята построїлися. Ось так от. І зараз відбуватиметься офіційне відкриття змагань. Розпочалася гонка. Вже стартували найменші, молодші. Сережка поки розминається, ми тут його теж розминаємо. Поки Сережка тренується, розминається, ми прийшли глянути, як стартують інші учасники. Що-що?
Іду до Сережки.
Ти йдеш до Сережки? Хорошо. Я зараз теж прийду. Розмінка закінчилася, зараз почнеться старт. Переживаєш, Лесь?
Ні, я впевнена за нього.
Леся не переживає, Леся впевнена. Ми теж всі впевнені, тому бажаємо Сережки перемоги і чекаємо старту. Все, ми всі з тобою, Серега. Тисни там добре.
Я хочу сюди.
Давай.
О, оголосили Гуменюка Сергія на старт. Секунди до старту. 5 секунд, 4, 3, 2, 1. Погнав! Давай, Серега, давай, давай, давай! Туда, туда не йди, Юрій. Хорошо. Ти бачила, як він урвав туди? Їде, їде, їде! По черзі, так. А ми знов на стартовій площадці. Зараз буде старт серед чоловіків. Останні приготування. Фальш-старт, фальш-старт. Зараз буде ще раз. Отаке трапляється на гонках. Давай, Діма, давай! Жми!
Жесткая борьба. У гонщиков есть большой опыт. Они очень грамотные в этом виде программы. Так что борьба очень, очень непростая.
Не повезло нашему лидеру, это Сергей Игорь. Так, номер 10, Титаренко Дмитро, номер 8, второй, Луценко Сергей и третий, Симоненко Сергей. Третий заезд, Гуменюк Сергей!
Вперед!
Номер 17, Каковский. И номер 23. Очень сильный заезд. Так что мы сейчас так где толкать, борьба пакет уже приехал.
Давай, давай, Серый!
Очень-очень сильная борьба идет на дистанции. Ну, так требует правила соревнования. Будьте внимательны, будьте внимательны, гонка.
Сережка, ти краще!
Место. Но сейчас увидим, что все-таки покажет.
Що там, Юр? Давай, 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 Серый, вперед! Сюда, сюда. Давай, давай, Серый!
Він третій заїхав.
Я не бачив, там буквально міліметри були.
І що?
Ну, або третій, або четвертий.
Це погано?
Ну, якби перший було б краще.
Ти третій чи четвертий?
Ти, блін, рвав там як звір.
Я там мав завалитися, ти бачив?
Да, ти вообще щас прямо.
А тепер в парк на атракціони.